У Миколаєві триває реорганізація медзакладів. Міський голова Олександр Сєнкевич в ефірі нашого телеканалу пояснив, чому виникла потреба в об'єднанні лікарень. За його словами, через повномасштабну війну бюджет Миколаєва зазнав значних втрат, а чимало містян виїхали. У таких умовах місто потребує державних субвенцій. До того ж, лікарні, які не надають повного пакета послуг, отримують менше фінансування від НСЗУ. Ось як це прокоментував мер.
Ну, наприклад, на первинці сьогодні вони отримують за кількістю декларацій, а в наступному році міністерство планує перевірити, чи всі ці гроші були використані правдиво, чи всі ці люди, з якими укладені ці декларації, не перебували на території України і могли отримати медичну послугу. І фактично може так виявитися, що зараз не всі ті люди є, яким ми можемо. І це означає, що фінансування за заключеними деклараціями скоротиться. Друге, в інших великих містах сьогодні об'єднують центри первинної медико-санітарної допомоги в одну юридичну особу. Що це означає? Що сьогодні над кожним центром є керівництво, головний лікар, тобто директор, є замдиректора, є там бухгалтерія, там додаткові супроводжуючі позиції. Фактично на кожен центр є там якась кількість сімейних амбулаторій. Кількість цих сімейних амбулаторій ми не змінюємо. Навпаки, ми б їх збільшили, якщо б така була потреба, нам потрібно їх збільшувати. Кількість адміністративного персоналу буде зменшуватися, тому що при об'єднанні фактично вже буде один керівник, одна бухгалтерія централізована, там і за нашими підрахунками, здається, 14 мільйонів гривень це буде зекономлено на рік для того, щоб можна було ці кошти, наприклад, дофінансувати зарплати медичних працівників. Питання вторинної ланки, воно набагато складніше, тому що воно пов'язано з укладеннями договорів з Національною службою здоров'я, з пролікованими випадками. Є в нас лікарні, які мають більше укладених договорів, є які менше, і нам для того, щоб зробити їх спроможними цими лікарнями, нам потрібно їх об'єднувати, знову ж таки, скорочуючи деякий персонал. Але воно може відбутися навіть так, що не буде скорочуватися цей персонал за рахунок того, що там вони будуть рахуватися відокремленими підрозділами, але доповнювати один одного своїми, ну скажімо так, послугами. Тому взагалі це питання робиться на рівні області, тобто є у нас кластерні лікарні, надкластерні лікарні. Зараз область займається питанням об'єднань, і ми на своєму рівні також повинні об'єднати.